Ми створені заради певної цілі, точки, до якої ми прийдемо. Інколи ця точка прихована. В інший момент часу ми розуміємо, чого хочемо, до чого прямуємо. Настав час приспустити завісу. Настав час зробити нашу ціль ясною. Для цього ми можемо заручитися підтримкою вищих сил. Поринаємо у медитацію. Сядьте зручно та розслабтесь. Зробіть глибокий вдих і видих. З кожним видихом ви глибше занурюєтеся у свій внутрішній світ. Думки течуть вільно та спокійно. Ви повністю розслаблені. З кожним видихом уявляйте, як ваше тіло розчиняється в повітрі. Ви з кожним подихом все менше відчуваєте його як щільний об'єкт. Тіло стає прозорим, легким, подібним до світла. Уся реальність навколо вас перетворюється на світло. Усі предмети стають прозорими. Ви, наче вітер, можете проходити крізь будь-які об'єкти, вільно переміщуватись на будь-які відстані. Спрямуйте увагу на відчуття єдності усіх наших душ, єдиного поля усіх присутніх тут, тих, хто медитує разом з нами. Тут знаходяться наші однодумці, друзі і наставники. Вони також, немов вітри, ширяють цим єдиним полем разом із вами. Ми переплітаємося своїми силами, стаємо єдиним духом, що поєднав нас усіх. Дух входить в дух, і народжується дух. Одне бажання, один намір, один настрій – відчути джерело.
Немає нічого, крім Творця. Він заповнює всю реальність, усі думки, звуки, відчуття, візуальні образи. Він транслює в нашу свідомість. Ми відчуваємо його присутність, як він наповнює собою світи і оточує собою їх усіх. Немає нічого, крім Творця. Від нього до нашої єдності простягається знання про його задум, з яким він створив усе. Знання про мету, яку він визначив для кожного з нас. Він показує нам нашу ціль. Ми вдивляємося в неї і відчуваємо, як вона прагне втілитись в нашому житті. Ми бачимо її ясніше, тягнемося до неї, бажаємо її досягти. Від цієї мети, немов у сповільненому кіно, протягуються кадри ситуацій шляху, які нам потрібно пройти, щоб досягти мети. Ми бачимо цей шлях, його ступені, етапи, зусилля і роботу, яку слід виконати на цьому шляху. Ми вдивляємося в нього і приймаємо його всім своїм серцем. Ми вдячні за те, що нам показали шлях до мети. Ми бачимо деталі, зосереджуємося на важливих аспектах, які кожному слід пройти відповідно до своєї особливої місії. Подумки ми проходимо цей шлях і досягаємо мети, бачимо її реалізованою. Вона є метою, плетеною в глобальну ціль божественного задуму. Ми просимо за нашу єдність і протягуємо від цієї глобальної мети благословення та удачу. Бажаємо, щоб усі, хто тут присутній, пройшли свій шлях і досягли результатів, щоб наші цілі реалізувалися.
Ми наповнюємося почуттям глибокої вдячності, впевненості в собі, у Творці, у шляху, що відкрився нам. Ці відчуття закарбовуються в наших душах і стають добрими янголами, що супроводжують нас на цьому шляху. Відкриваємо очі і повертаємось у звичайний стан.